Воно все в дощу просто. Всім привіт! Позаду мене видно древню фортецю на скелях. Це замок Dunnotar. Для того, щоб дістатися до цієї точки, потрібно пройти досить мальовничою доріжкою понад скелями, які йдуть в море. Виглядає дуже гарно, дуже епічно, але зараз така погода, я не знаю, або це сезонне, або це якийсь циклон. Вже другий день підряд стоїть шалений туман, і іноді замок, на який ми зараз дивимося, іноді його за туманом абсолютно не видно. Більшість залишків цієї фортеці побудовані в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. Але насправді деякі вчені вірять, що вперше ця фортеця була закладена ще далеко в п'ятому столітті, що тут побудував свою капличку святий Нініан, тут його шанують в Шотландії. Чітких архітектурних доказів того, що щось було побудовано під цією фортецею, на жаль, не знайшлося, але тим не менш є певні згадки в літературі та в якихось старовинних рукописах. Саме в цьому замку в сімнадцятому столітті ховали скарби шотландської корони від нападу армії Олівера Кромвеля. Що таке скарби шотландської корони? Це три предмети – корона, скіпетр та меч, які зараз знаходяться на постійній експозиції в Единбурзькому замку. І це є найстаріший такий набір скарбів корони. Вони були створені в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, і їх вже тоді використовували для коронації саме шотландських королів. Саме цей набір коштовностей в тисяча п'ятсот сорок третьому році був використаний для коронації Марії Стюарт, королеви Шотландії. І це, скоріш за все, був один із перших або взагалі найперший раз, коли ці прикраси були використані. Існує легенда, що в тисяча двісті дев'яносто сьомому році Вільям Воллес зі своєю невеличкою і нетренованою армією проник в цей замок, в Dunnotar, через ось таку діру.
І таким чином він знищив гарнізон англійців, який базувався у замку. Але насправді це, скоріше за все, легенда, якихось супердокументальних підтверджень немає. Та й взагалі персона Вільяма Воллеса, вона наполовину історична, наполовину міфічна, тому що він, <laughs> якщо чесно, трошки як Ісус. Є періоди життя, про які про нього щось відомо, і є документи, є підтвердження, і є періоди, коли він просто зникав, і ніхто не знає, чим він саме займався в цей час, де він був і таке інше. Ось така цікава персона Вільяма Воллеса. А тепер про цей замок, але трошки, можна сказати, із поп-культури. Саме цим замком надихалися здебільшого творці мультфільму «Брейв», коли створювали взагалі сеттінг для свого мультфільму. По-перше, група художників для вивчення території, для вивчення взагалі атмосфери, вони їздили в Шотландію для того, щоб вивчити що да як і подивитися все. І саме цей замок їх дуже надихнув тим, що він такий неприступний, тим, що він такий віддалений від людей. І це була, скажімо так, основа для створення концепт-дизайну взагалі ось замку і дому Данброк, який є головним, скажімо так, головна діюча сім'я в цьому мультику. І, до речі, що цікаво, чого не, чого не пишуть в артбукові по цьому мультику, але для мене це здалося цікавим, в тринадцятому столітті цей замок був згаданий у романі. Це такий артуріанський роман, коли було популярно писати твори про епоху короля Артура. Роман називається «Римлянин Фергюс». І, власне, там розповідалося про якогось Фергюса, який в цьому замку Dunnotar мав знайти магічний щит. Чому я про це кажу? Тому що батька Меріди звали Фергюс, і я думаю, що творці десь це піддивилися. А тепер давайте подивимося, що тут є в замку. Він досить великий, в тумані багато речей губляться, але все ж таки кузня була, і видно, до речі, який величезний тут димар від кузні, для того, щоб тут можна було працювати і дим виходив. Можна також подивитися взагалі на конструкцію старовинного середньовічного димаря, тому що в більш сучасних, можливо, вставлена труба, а тут от прямо тут, значить, було вогнище, і це просто така собі зроблена діра в стіні. Серйозна така. Пішли далі.
До речі, також хочу сказати, що весь цей туман – це насправді не зовсім туман, це щось середнє між туманом і дощем. Тому такий трошки <laughs> прилизаний вид. Ось тут конюшні. Давайте спробуємо зайти в конюшні. Досить дивно для конюшні, мені здається, що коникам тут було би тісно. На стіни залазити не можна, все це потрібно зберігати. І, наскільки мені відомо, частина побудов була відновлена вже під час двадцятого століття для того, щоб дати доступ людям, щоб люди могли приходити і дивитися, що тут є. Ця частина – це теж конюшні, тому можемо зайти ще сюди. До речі, тут видно, що був камін, я так розумію. Можна зазирнути в камін. Може, краще камін, тому що і коникам, і, в принципі, доглядачам коней, мабуть, потрібно було тепло. І тут було, скоріш за все, два поверхи. Судячи з розташування каміну, тут було два поверхи. І, мабуть, тут якраз жили конюхи та доглядачі за конями. А конюхи – це і є доглядачі за конями. <laughs> Досить неочікувана, але важлива деталь. Оскільки це дуже туристичне місце, туристам ясне діло, що потрібно певні свої життєві потреби справляти, і зробили, причому дуже так, щоб не виділявся з суцільного архітектурного ансамблю, ансамблю, <laughs> туалет, ансамблю, туалет. Я думаю, що він працює, ми його не будемо знімати, але це дуже крута ідея, тому що, ну, люди не можуть цього не робити. І це, скажімо так, єдиний спосіб запобігти людям по кущах. Територія, на якій я знаходжуся зараз, судячи з карти, це кладовище. Тут, як бачите, просто газон, просто травичка. Тут немає ніяких надгробків, нічого такого. Все тому, що, в принципі, надгробки ставили не завжди в історії людства. І це кладовище використовувалося з тринадцятого по шістнадцяте століття.
Ось тут капличка і якісь житлові будівлі. До речі, дощ трошки посилюється. Я сподіваюся, що моя вся техніка не промокне. Ось тут є якийсь басейн. Незрозуміло, для чого його використовували, таблички немає. Дивлюся в себе в карту. Ну, власне, це цистерна називається. І, судячи з назви, скоріш за все, тут накопичувалася вода, якою потім користувалися жителі замку. А зараз ми знаходимося в сховищах, і насправді ці сховища певний час використовувалися як тюрма. У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році тут утримували сто шістдесят сім людей, сто двадцять два чоловіки і сорок п'ять жінок, яких тут мучили, катували і врешті-решт вони тут же і померли. В музеї, який є при замку, можна навіть подивитися список імен. Як можна подивитися з вікна, людям, яких тут утримували в тюрмі, тікати було просто нікуди, навіть якщо б дуже захотілося. Що це за замок без привидів? Звичайно, немає, мабуть, жодного замку без привидів, і в цьому вони також є. Тут їх, пишуть, є навіть декілька. Спершу є дівчина в зеленій сукні або в зеленому плащі. Пишуть, що вона привид, тому що її діти, які були піктами, вони відвернулися від їхньої рідної релігії в сторону християнства. І, власне, чому тут пікти? Тому що деякі вчені вважають, що в п'ятому столітті тут був напад, але насправді, здається, в вісімдесятих роках тут були розкопки, і вчені так і не знайшли під цією фортецею ніяких признаків, що тут було. А піктське каміння, камені були знайдені на інших островах, які знаходяться приблизно тридцять-п'ятдесят миль звідси, але острів має схожу назву, і тому, скоріш за все, у деяких вчених виникає плутанина між тим, де саме відбувалися певні історичні події. А зараз я знаходжуся в приміщенні, яке називається Drawing Room, і за написом це можна перекласти як кімната для малювання. І насправді це дуже дивує, тому що замок існував в ті часи, коли люди точно не малювали для задоволення, і навіщо мешканцям кімната для малювання. Але насправді прикол зовсім не в цьому. Це кімната, в яку е, головні мешканці замку могли піти для того, щоб трошки усамітнитися. І насправді це така трошки перевернута і спрощена назва, а вона withdrawing room, тобто забрати когось звідкись. А в цій кімнаті зберігся годинник Звісно, що стрілочок немає, але годинник залишився. А також над каміном залишився герб тисяча шістсот сорок п'ятого року, здається, якщо я правильно розумію цифри. Ось такий от старовинний оригінальний герб над каміном. І ще в продовження історії або легенди про Вільяма Воллеса. Зараз я стою в капличці, і саме в ній Вільям Воллес спалив англійський гарнізон. Ну і звісно, що разом з капличкою. Потім в шістнадцятому столітті цю капличку перебудували. Але, що також дуже важливо, два готичні вікна, які були е, саме в першочерговій цій капличці в тринадцятому столітті, вони збереглися і досі, і вони ось там, там вікна тринадцятого століття. Тому що загалом на території замку будівлі збереглися в основному п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, і настільки старовинних частинок майже не залишилось. Ось так замок видно зараз, точніше ніяк. Настільки все в тумані, що телефон навіть не хоче фокусуватися на якихось людях і заборі, тому що не знаю чому, але все в тумані.
На березі біля замку періодично можна зустріти покинутих тварин, оскільки вони тут водяться і це туристичне місце, то люди іноді зустрічають або тюленів, або дельфінів та деякі види маленьких китів. І тут є інструкція, що робити, якщо раптом ви зустріли на березі тварину. Отже, якщо ви зустріли тюленя, то краще його взагалі не чіпати. Його варто полишити в спокої. Якщо ви можете, можете не пускати до нього людей та собак. Тюлені тут часто відпочивають і їм нормально, їх не потрібно рятувати. Крім того, часто люди бачать маленького тюленя, думають, що він покинутий, починають його рятувати і цим роблять насправді тільки гірше, тому що батьки тюленя, вони, скоріш за все, десь поряд, просто ви їх не бачите у воді, вони збирають їжу, і якщо ви занадто близько підійдете до тваринки, то це може якраз таки спровокувати, що його батьки злякаються і більше не прийдуть до своєї дитинки. Тому тюленя не чіпайте, дзвоніть по телефону, тут є номер телефону, куди дзвонити, якщо раптом ви думаєте, що з тюленем реально щось не так. Якщо ж ви зустріли дельфіна, дельфінові на березі все ж таки потрібна допомога. Але дуже важливо не тягти його за плавці кудись в воду, особливо самому, як часто можна побачити на відео там в тіктоках чи ще десь. Тягти за плавці не можна, так можна тільки травмувати дельфіна. Його потрібно перевернути на пузико спинкою догори, тому що на спині в нього дихальний отвір. Потрібно його поливати водою, тому що все-таки це морська тварина, він має бути в прохолоді і він має бути мокрий. Тому потрібно поливати його водою і знову ж таки зателефонувати за номером для того, щоб приїхали справжні рятівники, які знають, як повернути його в воду. А задача людини, яка зустріла таку тварину, це просто, скажімо так, дати допомогу до справжніх м, рятівників. І крім того, також можна відганяти людей від дельфіна, відганяти собак, для того, щоб у тварини не було зайвого стресу. Так, оце вдалині сіре. Це не камені, це тюлені. Привіт! Ми приїхали під Абердин подивитися на колонію тюленів. Оце позаду мене сіре. Е, скоріш за все, на відео чітко не видно, але це не каміння, це тюлені, це колонія е, сірих тюленів. Вони тут живуть, вони тут відпочивають. І, можливо, десь позаду мене буде видно маленькі чорні цятки, які випливають із води, то це теж тюлені, вони плавають у воді і вони так визирають, щоб подивитися, що тут відбувається. Вони знаходяться на тому березі, там якийсь острівець, спеціально, щоб їх не турбували люди. І це місце, де в море впадає річка, тобто тут така для них тиха гавань, де вони ховаються від хижаків і, можливо, вирощують потомство. Шкода, що їх погано видно, але це круто, там цих тюленів, ну я не знаю, добряча сотня. <laughs> Так, вон він висовує ніс. Іди сюди. Оця чорна цятка – це тюлень. Отже, тюлені насправді дуже зацікавлені в тому, що відбувається навколо. Вони виринають із води для того, щоб подивитися. Вони бачать, що тут хтось тусується. Вони виринають з води, подивитися, хто тут. І іноді вони навіть підпливають дуже-дуже близько до берега, саме тому, що їм цікаво. В цьому плані вони трошки схожі на собак. Вони, типу, хочуть знайомитися, <laughs> можна так сказати. Крім того, в цьому місці впадає річка в море, і в них, здається, тут місцева розвага. Вони пливуть, їх несе течією в сторону моря, і потім вони вже самі повертаються, і так безкінечно ще раз, ще раз і ще раз, як на біговій доріжці або на доріжці в аеропорту їх відносить в сторону моря річкою, і вони повертаються. І так знову. Крім того, кажуть, що вони Видають якісь звуки, і що зазвичай їх дуже сильно чутно. Але сьогодні море досить неспокійне і цих звуків не чутно. Якесь гудіння там є, але не можна зрозуміти, чи це свистить вітер, чи це свистять тюлені. Дуже шкода, що е, сьогодні погана видимість, туман, було б сонячно, їх було б краще видно, але це дуже прикольно, можна подивитися, в них там просто життя вирує, можна подивитися, як вони між собою б'ються, як вони там е, повзають по берегу. Дуже цікаве місце, вообще нереально. І стільки тюленів. Я до останнього думала, що я прийду і побачу просто туман, і все, і нічого більше. <laughs> Отак от, тюлені. Дякую, що додивилися до кінця. Я сподіваюся, що це відео було цікавим для вас. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео. Па-па! Морський бриз. Все в краплях. Все мокре, аж капає.